Усім привіт! До вашої уваги таро розклад на тиждень для Терезів з 3 по 9 листопада 2025 року. Отже, Терези, давайте подивимося загальну енергію цього тижня для вас. На цьому тижні ви будете в гармонії з самою собою та з навколишнім світом. Можливо, ви навчатиметеся цієї любові до себе, ви відчуватимете, що ви заслуговуєте насолоджуватися усім тим, чим можна насолоджуватися, що навколо вас. Ви відчуєте любов всередині себе, що вам комфортно, що ви розумієте це життя і філософія цього життя вам підходить, ви задоволені всім. Що б не відбувалося у вашому житті, можливо, навіть якісь і негаразди, ви все це розумієте, чому це відбувається, даєте відповіді на ці питання і приймаєте досвід і позитивний, і негативний. Так, це може бути якась можливість після важких переживань, де ви думали, що все вже неможливо нічого змінити, все закінчено. І можливий ще один шанс, віра в себе, можливо, так віра в себе проявлятиметься такою любов'ю до себе. Загальна енергія тижня для Терезів. Відчуватимете необхідність пошуків того, що може ощасливлювати вас, що приводити вас в такий прекрасний стан. Можливо, це буде пов'язане з паном знаку зодіака стихії землі, врівноваженим таким чоловіком, мужчиною. Це в таро, що показується як чоловік реальний, фінансово стабільний, це також може бути і з фінансами пов'язаний чоловік, мужчина, бухгалтер або в банківській сфері. Але все ж таки це схоже більше на щось не фінансове. Подивимося Терези, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Якесь зародження нових емоцій, нових почуттів, початок чогось прекрасного.
Так, можливо, це ще перебір з... Не можу говорити це слово, тому що не пропустять потім відео, так? Але ми всі зрозуміємо, що ми наливаємо таке більш кріпке, так, не просто водичку в бокал, і потім маємо піднесений настрій, так? Можливо, на цьому тижні щось буде перебір з цим, тому що по цій карті це якась залежність, але якщо це щось тут починається, можливо, і початок якихось залежних стосунків, так? Або пристрасть до таких напоїв. Давайте подивимось, що це за ситуація. А ситуація, в якій вам потрібно відновлюватися. Так, і знову відновлення і відновлення. Ваше відновлення після накопичення енергії. Може бути, да, що тут щось, початок чогось не дуже вам підходящого, тому ви відчуваєте необхідність накопичення сил. Це такий стан може бути або після реальної хвороби, де вам потрібно полежати, відлежатися, або ваш ментальний стан, де вам потрібно все рівно, там, можливо, полежати, комусь на природу виїхати, послухати музику, подивитися серіал, почитати книгу. Для вас має бути відпочинок, вам потрібно набратися сил. І це ваше відновлення, нові ваші мрії, знаєте, той стан, коли ви знову можете мріяти. Ви відновлюєтесь і ось як основа цього тижня баланс, любов всередині себе і до оточуючих, так, і у вас знову є сили і енергія будувати нові плани і ставити перед собою цілі і мрії, мріяти. Що вам може заважати на цьому тижні, Терези? Якийсь нечесний бій. Угу. Або якась нечесність може бути, там, знаєте, дзвінок від якихось шахраїв, так, або якась комунікація з людьми не дуже чесними. Так, щось з фінансами може бути пов'язано, так, ніби там ви щось можете виграти, але вам потрібно стояти на своєму, так, і тверезо розуміти, де може бути якийсь підступ, що може бути неправдою, І відстоювати власну думку. Щось з приводу якихось виплат, ніби виграш може бути, за якісь гроші, які не зароблені, а отримані як бонусом. Але там щось не дуже чесно. І порада карт на цей тиждень для вас, Терези. Будьте собою. Ось це ви, знак зодіаку стихії повітря. Для жінок, для чоловіків це в вашому оточенні така жінка. Порада для вас бути собою. Хочеться вам отак посидіти і не приймати ніякі пропозиції, так, і сидіть, і не приймайте. У вас є таке внутрішнє відчуття, що у вас немає ніякої сили, ні на що, ніякого ентузіазму ніякого, така апатія повна. Ви маєте право не приймати. Ви дайте собі відпочити. На цьому тижні ви маєте накопичити енергію в собі, накопичити собі сили, щоб можна було рухатися далі. Ось, будь ласка, відлюдник. Вам зараз ви відчуваєте необхідність відсторонитися від людей десь далеко, щоб вас ніхто не чіпав, побути наодинці з власними думками і відчути вашу внутрішню цю силу, вашу внутрішню енергію, як вона накопичується, як вона росте всередині вас, і у вас виникає бажання вже тоді виходити в люди. Виходити в люди і потім планувати своє майбутнє, ставити перед собою нові цілі, розширювати горизонти перед собою. Можливо, у вас був етап, де ви трішки зупинилися в якомусь процесі, досягаючи своєї якоїсь цілі. Ви відпочинете і відчуватимете приплив енергії і сил, і ці сили вам допоможуть рухатися далі, продовжувати вашу справу. Ви не на початку якоїсь справи, ви щось продовжуєте. Бажаю вам прекрасного тижня, Терези. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!